Ну і Часів Яр. Часів Яр посилились суттєво наступальні дії на цей населений пункт, чого і варто було чекати. В принципі, глобально вони не припинялися. Якщо говоримо про Часів Яр, то в лоб, скільки намагань не було в окупантів, його взяти не вдалося, і пішла спроба заходити через фланги, через Іванівське. І, власне, тут з Іванівського таке не добряче насправді є просування, і зараз вже якраз от вирівнюється ця лінія фронту, якраз чітко по адмінкордонам Часового Яру. Поки що в сам цей район канал окупанти ще не зайшли, але от на самісіньких підступах точаться бої, вони пекельні, вони важкі, але наші хлопці на даний момент цей мікрорайон канал тримають. Наскільки ще довго вдасться його тримати, принаймні залишки цього району, питання риторичне, але бачимо по карті Діпстейту, що це риторичне питання говорить про те, що поки що до Часового Яру окупанти підійшли впритул, а не в самий населений пункт. Якщо придивитись, там бачимо канал Сіверський Донець, він іде якраз за вже канал, за цим мікрорайоном канал і ближче так до центру міста. Хто знає, чи саме по цій лінії, по каналу Сіверський Донецьк Донбас буде вибудовуватись нова лінія оборони, тому що тиск там неймовірний і величезними силами, і величезною кількістю техніки ворог наступає, тому говорити, як будуть розгортатись події на даному напрямку, надзвичайно складно. Ну, те, що Часів Яр пріоритетна ціль і ціль, напевно, зараз номер один для росіян, це вже факт. Ну, давайте подивимось, що ж відбувається і як там взагалі справи у цьому населеному пункту, і поруч із ним, де точаться неймовірні бої. Тут ми бачимо відео від наших танкістів, які боронять місто. На відео екіпаж нашого танка під масивним вогнем росіян повертається вже з бойового завдання. Машина пошкоджена, але хлопці її не покинули. Незважаючи на шквальний вогонь, побратими виконали бойове завдання, насипали по скупченню піхоти окупантів. Судячи з перехватів, які чули наші хлопці, насипали дуже добре. Екіпаж повернувся назад, усі живі, а танк відновимо. Справжні герої, справжні титани. Тут тільки справді гордитися такими хлопцями, які от просто на титанічних якихось зусиллях це все вигризають. Ще одне відео з Часіка. Тут вже від 225-го окремого штурмового батальйону, де FPV-дрон вражає російський Т-90М. Прорив якраз на околицях міста Часів Яр. Зафіксоване це відео, ну і відповідно викладено в мережу. Ну і Часів Яр, ну як так сказати, не те, що от прямо зараз, а от відео було знято в день, але от приблизно от зараз цей час, який Ми з вами записуємо відео плюс-мінус. Тут бачимо колону, просто неймовірну колону. Це все рухається в напрямку міста, арта працює по цій техніці, потім їх добивають вже і, відповідно, далі вже і допрацьовують FPV-дронами і всім, чим тільки можна, щоб добити піхоту. Більше відео обіцяють хлопці з результатами вже безпосередньо цієї роботи по знищенню цієї важкої колони буде дещо згодом. Ну, але от і навіть по цих кадрах можете собі просто уявити, які просто зусилля докладаються для того, щоб їх зупинити і не дати дістатись до безпосередньо самого міста. От така от ситуація по Часовому Яру напружена, але місто наразі під контролем Збройних сил України. По карті поїхали, давайте далі. Очеретине у нас наступне. І тут варто відзначити, посилився також тиск на наші позиції. І в порівнянні з вчорашнім днем є певне розширення плацдарму в напрямку Новоолександрівки. Ворог просунувся в напрямку Сокола від Соловйового західніше. І також є спроба з Архангельського в напрямку Калинового продертись. Поки що там йде збільшення трішки сірої зони без особливого просування. Але загалом говоримо про те, що тут було певне затишшя, цей виступ і наступ вдалося десь зупинити і зробити відносно контрольованим. Зараз знову ж сюди підтягнули чи резерви, не знаю, важко сказати. Але те, що ворог починає знову розширювати цей плацдарм, говорить і Deep State нам з розширенням цієї території, яку ви зараз бачите на мапі. Швидше за все, тут і далі будуть намагатись продовжувати ось ці такі активні дії, розширення плацдарму, і десь, можливо, навіть буде спроба зайти в тил нашим Збройним силам, але наразі, як бачимо, ситуація виглядає наступним чином. Будемо спостерігати. Дуже також важливий напрямок і дуже важливо його зупинити, ну або принаймні скувати сили росіян, щоб подальшого прориву не сталося. Щодо відео, то до вашої уваги ще один відеоряд, де один із окупантів, в принципі, можна сказати, зекономив нам боєкомплект, тому що спочатку був ось такий прекрасний приліт подарунку від наших хлопців, і одного пораненого дроном товариша, як вони самі себе там називають, замість того, щоб надати йому допомогу, було вбито його ж побратимом, скажімо так, просто щоб не рятувати і не мучитись, він його просто добив, але в підсумку цього вбивцю також було знешкоджено вже в подальшому. Це відпрацювали хлопці з 28-ї окремої мобільної бригади Курт енд Company. Це, власне, їх чудова робота по знешкодженню окупантів. Ось таке відео щодо того, що самі окупанти, навіть як бачимо, не цураються надати допомогу, а якраз таки просто добити, щоб не мучився. Роботи, на яке вже взято на папері язиками, чим тільки завгодно окупантами, не знаю коли, надалі залишається в сірій зоні. Діпстейт не говорить нам про те, і хлопці з того напрямку не говорять абсолютно нічого подібного, що робота не під контролем окупантів, точаться бої, ситуація складна, напружена, прориву ніякого не простежується, тиск посилюється, але окупанти також і не в змозі прорвати лінію оборони, все залишається стабільно в цій кишенці, яку було звільнено під час останнього контрнаступу. Ну і багато хто говорить з військових експертів, я з ними, напевно, десь і погоджуюсь, що 24-й рік у цій війні на виснаження для українців в першу чергу буде роком стабілізувати ситуацію і все-таки от накопичити певні сили. А от в 25-му цілком можливо, що буде якийсь черговий контрнаступ, вже тим більше вже будуть і пташки, можливо, більше озброєння в більшій мається на увазі кількості буде, чим мається на увазі це все потім відвоювати. Так, це буде складно, але в цьому році навряд чи цього варто очікувати. Ну от бачимо, що зараз справді ми більше стримуємо, десь ворог навіть просувається, але вкотре, повторюсь, втрата території зараз не є критичним аспектом. Критичним аспектом у війні на виснаження завжди в будь-яких війнах було те, що найголовніше на виснаження максимально вибити техніку, максимально вибити ППО, живу силу в тому числі. Ось це завдання зараз номер один. І коли ворог наступає, в обороні це робити дещо простіше. Тому коли ви бачите, що десь населений пункт якийсь ми втратили на мапі, це не говорить про те, що все критично і все дуже і дуже погано. Мисліть критично, читайте перевірену інформацію і не ведіться на російське ІПСО, якого справді є дуже і дуже багато зараз в мережах. Перевіряйте як мінімум інформацію, прочитайте декілька якихось даних, щоб зрозуміти, чи справді ця ситуація відповідає дійсності. Так от, по Роботиному бачимо, ситуація стабільна. Ну і відео. Давайте подивимось. Це відео знято західніше Новопрокопівки. Група окупантів, ймовірно, готувалась до штурмових дій якраз в напрямку Роботино, але їх вчасно вирахували, і оператор дрона допоміг їм передумати і піти назад пішки. Не варто було, так би мовити, атакувати. Прекрасна чергова робота операторів дронів, в друзки все рознесено, ну і черговий наступ на цей населений пункт відміняється. Ну і не для всіх, як мінімум, деякі так і залишаться на цій дорозі відпочивати назавжди. Кринки, ще давайте пригадаємо, яка тут у нас ситуація щодо взагалі цього плацдарму Херсонської області, там не тільки Кринки, а тут і взагалі ми говоримо про цікавий момент, що там є і козачі лагері, і в них також там вже Ми виставляли український прапор, і інформація була, що наші з Кринків відійшли на більш вигідніші позиції, але по діпстейту, по якому ми, власне, орієнтуємось, бачимо, що на Кринках ситуація без змін. Сіра зона як була, так і залишається. Ворог намагається витиснути, вибити наші сили з цього напрямку, все безуспішно. І говоримо про те, що ситуація, яка була, така, в принципі, і залишається вже доволі тривалий час. І відео до вашої уваги, де оператори дронів 35-ї окремої бригади безжально знищують окупантів у козачих лагерях на лівому березі Херсонщини. Козачі лагері – це якраз поруч із Кринками. Територія наразі зафарбована червоним, тобто вона під окупацією, відповідно, там є окупанти і, відповідно, їх вираховують і присилають подарунки подібного гатунку, вибиваючи живу силу, техніку і все, що може заважати нам оборонятись на цьому напрямку. І вже не вперше от подібні такі спроби десь закріпитись, десь сховатись, вираховуються, і потім в підсумку все знищується, якщо впевнені, що там знаходиться жива сила, одразу туди прилітає подарунок. Ще одне із відео, також з Херсонщини. Тут же працює 37-ма бригада морської піхоти, які розгромили російський блокпост та укриття якраз на протилежному березі Херсонщини за допомогою арти та безпілотників. Також після того, як аеророзвідка підтвердила, що там-то і там-то, в таких-то координатах є скупчення живої сили, є той же, як ми говорили, блокпост і укриття, туди прилітає те, що потрібно, і в підсумку від цих блокпостів і укриттів нічого не залишається. Також чітка, прекрасна робота. Якщо росіяни, як ми знаємо, накривають плацдармом, іноді, ну, стріляючи не точністю, а просто вибиваючи кількістю, то у нас такої розкоші немає. У нас бажано якраз потрапляти чітко в ціль. Ну, звичайно, не завжди воно так трапляється, але в плані економії і в плані цінування цих снарядів, які в нас є, справді ми працюємо краще. Ну, а перед тим, як ми з вами попрощаємось, можливо, ви вже читали цю новину, а можливо і ні, ну, але ми, думаю, зобов'язані її також вам сьогодні продемонструвати і показати. Дрон ГУР сьогодні встановив новий, не сьогодні, навіть вчора встановив новий рекорд та пролетів 1800 кілометрів, атакувавши за горизонтальну РЛС в Оренбурзькій області. Пошкодження такої РЛС прямо загрожує росіянам своєчасно не побачити пуски балістичних ракет у свій бік. Тобто ми вже перетнули не те, що червоні лінії, ми вже з цих червоних ліній, українці мають на увазі, роблять абсолютно коричневі лінії для росіян. Ця РЛС, наскільки вона пошкоджена і знищена, поки що таких якісних фото немає. Супутникові знімки, але вони поки що дають мало інформації, можливо, в майбутньому як ми називаємо тих, хто знаходиться на тій території, нашими кореспондентами, можливо, щось заснімуть, да, і викладуть у мережу, і тоді ситуацію можна буде плюс-мінус прояснити. Ну і так, щоб для розуміння, дрон ГУР, який атакував російську загоризонтальну РЛС «Воронеж-М», пролетів, як ми вже зазначили, 1800 кілометрів. Знову це місто Орськ, про яке вже багато було раніше сказано, ну але не в плані нашої роботи, а в інших там погодних умовах. Тобто ми вже навчились літати дуже і дуже далеко. Цікаво, що ж буде на черзі і яка наступна червона лінія перетвориться на коричневу. Будемо спостерігати уважно, слідкувати за тим, що відбувається на лінії фронту. І на завершення цієї передачі вкотре прошу вас, вам не важко, нам приємно підписатись на канал, це важливо, відео буде потрапляти в тренди і, відповідно, більша кількість людей зможе його побачити і більша кількість донатів полетить волонтерам та у фонди. Це так вам для розуміння, що просто відбувається на лінії зіткнення. Така вона от вийшла передача. Ми з вами почуємось, побачимось завтра в той самий час на цьому самому каналі.